Вітаю на каналі Creator. Це буде надзвичайне відео. В цьому відео я хочу поділитися просто своїм досвідом, яка сталася буквально вчора ввечері. Я літав на дроні, дрон просто стояв в повітрі і пропелер відлетів. <laughs> Я не знаю, як це могло так статися. Ось приклад саме цього кадру, як це відбувалося. Не було вітру, птахів, все було чисто, ідеально, щоб просто познімати закат. Але дивіться, що сталося. Я, чесно, в шоці, як це могло статися. Слава Богу, що дрон взагалі попав до мене в руки, тому що він не хотів летіти, він втратив контроль, і я ледве-ледве десь за 15 хвилин я його повернув. Він, на жаль, трошки впав, тому що неможливо було його ідеально повернути, але то навіть не помітно нічого. Слава Богу, що він цілий, пропелер ми замінимо. Добре, що об'єктив у нас після падіння залишився цілим. Але питання, як це сталося? Хтось знає, хтось може пояснити, як? Тому що дрон майже новий, на ньому пару разів лише літали, і таке сталося. І цим відео хочу показати, надіюсь, якось вдасться показати DJI, щоб вони пояснили, ну як це могло статися. Я знаю, що навряд чи вони мені дадуть відповідь, але, блін, ну як так? Я це не розумію. Можливо, хтось з вас знає, напишіть в коментарях, тому що мені дуже цікаво почути чиюсь думку, як це могло статися. Адже дивіться, все ціле, пропелер тут, типу, все ціле, все зібрано, все як новий. Як він звідси міг просто влітати? Ладно, побачимося в наступному відео.